Всім привіт, любі друзі! Вітаю вас знову на своєму каналі. Сьогодні ми розпочинаємо перегляд мультсеріалу «Університет Чупарського». Декілька тижнів тому у моєму тіктоці просто почали купа потраплятися відео з цього мультсеріалу. І я дізналася про те, що це український мультсеріал, який вийшов, як я розумію, у 2022 році. Наразі є 8 серій першого сезону. Так, єдине, що я знаю про цей мультсеріал, це те, що він схожий на Рік і Морті та Inside Job. І також я знаю, що тут шиперять, я так розумію, цього ж Чупарського головного персонажа, а також рудого чоловіка. <laughs> Тож, беріть свої чаї, і ми починаємо перегляд. А цю неймовірну футболочку можна придбати в інстаграмі Malovana. Посилання в описі. 3, 2, 1, пігнали.
Ти ще думаєш, куди поступити, невдахо?
Опа, тут англійські субтитри. Та я їх вимкну. Польська, українська. Угу. Все.
Технічний університет Чупарського чекає таких, як ти. Тут ти зможеш створити свого робота. Відкрити усі таємниці чорних дір. Ти зможеш розвиватись до надлюдських можливостей.
Норм так.
І в кінці ти, бляха, отримаєш найкращий диплом.
Як мене дістала ця тупа робота, ідіть в сраку.
Не витрачай мій час на свої роздуми. Вступай в
Ха-ха, прапор України реально дуже схоже на Рік і Морті.
університет Чупарського прямо зараз, шмат грьобаного лайна. Університет Чупарського.
Ми поступили в універ!
О, так. Не віриться, що ти набрав прохідний бал.
Сам у шоці.
А, оце я знаю головний персонаж. Я думала, він Чупарський. А це не... О, ладно, дивимось.
Років навчання у нас буде диплом фізико-ядерного спеціаліста космічних технологій.
Звучить як хрінь! Хочеш сказати, нам потрібно буквально напружувати мізки для отримання балів, не спати, бо ми готуємось до сесії і тому подібне?
Обов'язково.
Я уявляв це як час для вечірок, цицьок та хардкорних експериментів.
Можемо перехилити пивця після пар.
Мене звати Яйцедуб Степан Романович. Хто засміявся? Не думайте, що ви особливі. Те, чого ви навчилися в школі, дає вам лише можливість відрізнятися від шимпанзе. Тож приготуйтесь до інтенсивної прокачки ваших мізків. Наступні 5 років. Звісно, якщо ви протримаєтесь. У мене все.
Оце Чупарський, значить.
Злий брат-близнюк декана зі спільноти?
Та ні, як лисий з Бразерс.
Точняк. Слухай, то як на рахунок пивця після пар?
Окей, але я буду не сам.
І з ким це?
З нею або з нею. Та з будь-якою дівахою, яку я зможу підчепити.
Звідки в тебе така впевненість?
Маю декілька козирів: високий зріст, брутальна харизма, довгий прутень.
Я готовий закласти.
Ого! Ікона стоїть! Я вже едіти по ним бачила. Ну, по персонажам. І в основному по цьому саме хлопцю. Ікона. Slay.
Що у тебе нічого не вийде.
Приймається.
З дороги!
У тебе часу до кінця сьогоднішнього дня.
Обійти? Ні. Здорохи.
Я так зрозумів, учитися ти не будеш.
Ти на приколі, Ості, у мене усі брати навчалися і ніхто не закінчив універ. Зате відривалися на повну, а в одного навіть є Тесла чувак. Його вигнали на п'ятий день першого курсу, прикинь?
Це той, який відсидів?
Можливо, у мене 30 братів, я поняття не маю, де вони зараз.
30?
Ості, глянь сюди!
Як ти їх побачив, двері ліфту були ще закриті.
У мене на таке чуйка, бро.
Алісо, можете швидше?
Я хочу привернути увагу симпатичного хлопця.
А ці недоумки, що на нас зирять, тобі підійдуть.
Чому в красуні завжди такі стрьомні подруги?
У неї будка, ніби вона ковтає їжу, не кусаючи.
Ні, не люблю високих та жовті сорочки.
Чуваче, мені здається, вони нас помітили.
Дівчина в зеленій сорочці топ. А?
О, боже, він мені підморгнув. Валимо кудись подалі.
Тобі лишається стрьомна подруга.
Я не люблю, боже, я не люблю цей культ, типу, гарна і негарна подруга. На подруга.
Надіюся, ми в різних групах.
Дивись під ноги, дурепо!
Ти поставив
Я не можу! Дивись під ноги, дурепа. <laughs> Він такий ніби беземоційний, але при цьому все одно драматичний.
мені підніжку, козал.
Можливо. А можливо, ти просто завтикала в іншу сторону і наштовхнулась на мою ногу.
Хто ти в біса такий?
Реально.
Рома. Рома Руденко.
Рома!
Трясця, я про тебе чула, ти...
Як?
Рома. Рома Руденко.
Руденко.
Трясця, я про тебе чула, ти син якогось багатія, типовий мажор!
Так, це саме я. Але я б додав єдиний і неповторний, той, кого неможливо забути, але я сам нікого не запам'ятовую, бо я, ну...
Ну, видно.
Як називається людина, якій байдуже на людей нижчого статусу в нашому суспільстві?
Закомплексований недоумок.
Ні, ні.
Зарозумілець, якого всі ненавидять.
Так, це саме я, твій друг шарить.
Це моя подруга, козел.
Серйозно? Я б рекомендував перевірити цей факт. <laughs> До кого б ще домахатись?
Мене звуть
Він трошки я, але більш така Advanced версія.
Мурштейко Борис Якович.
О, чуваче,
Ось, і по цьому з механічною рукою теж купа едітів я вже бачила.
заціни, у нього кібернетична рука?
Але ви можете називати мене просто професор Мурштейко. Так.
Що у вас з рукою? Ви робот?
Це механічний протез, я сам його зробив. Тема про мою руку для мене особиста, тому я попрошу мене не запитувати про це. А сьогодні ми поговоримо про те, як був створений наш всесвіт.
Фу! Фу! Краще розкажіть про руку.
Якщо не хочеш слухати, можеш вийти. Тож хто знає, як був створений всесвіт?
Бог створив землю за 7 днів. Це жарт. Бога не існує.
Внаслідок великого вибуху була створена матерія та час у нашому всесвіті.
Цілком правильно.
Я знаю дещо і я.
Так.
Ваша рука може трансформуватись у меч?
Ні.
А в гарпун?
Ні.
А у вогнемет?
Ні. Хоча так, але досить запитань про руку.
А ракети випускає?
Тепер усім зрозуміло, що питати про руку не можна.
Алло.
Чувак, виходь в коридор.
Для чого це?
Ось і таке можна побачити лише один раз у житті.
Що? Як ти встиг? Хоча пофіг, знову, напевно, якась фігня.
Та ні, клянуся своїм шикарним волоссям.
Куди йти?
Іди на четвертий поверх і другі двері.
Чуваче, це лаба професора Мурштейко.
Ось ті заходь і не очкуй, тут такий крутяк.
Навряд знаки та написи на дверях кажуть: заходьте, будь ласка, коли мене немає. Якого хріна?
Знайомся, це Лютецій. Я вже скентувався з ним.
Йоу, мене назвали в честь хімічного елемента.
Крутяк, а я Остап. Мене назвали на честь діда. Можна просто Ості.
Глянь, скільки тут крутих штукенцій. Наприклад, ця потворна рослина.
Як ви сюди зайшли?
Лютецій син професора.
В мене є ключі.
Круто.
Я вже чула теорію про те, що Лютецій це не його син, а клон, який не вдався. Отак, я вже у фандомі, я вже шарю. <laughs>
А мені нічого за це не буде, бо на дверях напис не заходити.
Та не парся, це син професора, йому можна.
Тато забороняє мені сюди заходити.
А срав йому пес. Слухай, нам варто повернутися на пару. А це що, зброя на стіні? Чого у твого тата зброя різні sci-fi штуки?
Тато розробляє технології для уряду.
А це щоб захищатись від рашистів?
І не тільки.
У-у-у.
А уряд не хоче краще захищати це місце, якби ми були, не знаю, російськими шпигунами.
Ну, я про це не думав.
Так, до кінця пари ще 40 хвилин. Варто повернутися, щоб професор нас тут не застукав.
Достатньо, щоб поюзати ці крутезні штуки.
Ти як хочеш, але я нічого чіпати не буду.
Не питання, просто стань, а я зменшу тебе цим зменшувачем.
Ні, навіть не думай.
Та чого ти? Тут є режим збільшення.
Андрюха, ні. Я сказав ніт.
Ні. Мене... Куди? Я прибрала звук.
Мене трошки бісять такі люди, як він, по типу, які там, ну от сказано це не робити. І вони такі, ні, це роблять.
Чувак, я ж попереджав. А? Що за хрінь? Андрюха зменш її.
Мухи і бжели.
Розрядилося.
Серія називається «Бджола, шпигун та зомбі». І ще зомбі, по ідеї, має бути.
Йой! А ти міг нічого не чіпати.
Якби ти не ухилявся, усе було б добре.
Ха, ухилянт.
Скиньте її!
Це якийсь триндець.
У мене є план.
Воу-воу, а ти вмієш стріляти?
Ага, Лютецію, заумри, щоб я не промахнувся.
От бляха, нам пиздець.
Що тут відбувається?
Ну тут цей, ми...
От бляха, моя рослинка! Це ви зламали її? Цю рослину привезли з Чорнобильської зони. Вона виділяє дуже токсичний газ. Цей спрей нейтралізує його дію. Що з тобою, Лютецій?
Мене вжалила бджола.
Нічого страшного, переживеш. То що в біса тут сталося? Відповідь все таки було, коли ми зайшли, не приймається.
Фух, професоре, правда у тому, що ми...
Сюди проник російський шпигун.
Так, це чиста правда.
Що за маячня?
Хтось сказав російський шпигун?
Я думаю, це тупий жарт.
Тихо. Синку, як виглядав цей шпигун?
Ну, ми не бачили його обличчя.
Який у нього зріст? Одяг? Скажи будь-що. Який був запах?
Я запам'ятав, що у нього точно був костюм.
Він не міг далеко
О, і вони Рому схоплять.
втекти. Йду на перехоплення.
Декан справжній термінатор.
Якщо це ваша провина, ви тут більше не вчитеся.
Ти чого завис?
Ти приколюйся, нас можуть виперти.
Чувак.
Все через цього друга.
Та все ок, ми відмазались.
Невже, а ось він з тобою щось не згоден.
Ой, та у нього просто алергія.
А, він зомбі.
У нього пурпурові вени на шиї.
Логальорка, тише там.
А, вибачте.
А, оце. <laughs> Оце я теж бачила в Тіктоці. Що всі тут розмовляють українською, лише оце якийсь кент російською.
Іван Іванович, можна мені вийти?
Да, звісно.
Іван Іванович.
А може він стане людиною бджолою, і у нього з рук будуть вилітати жала. Та він ще подякує нам.
Чуваче, все було б окей, якби ти не чудив і просто сидів мовчки на парі.
Факти.
Ось ти що ботан, не будь ботаном, будь крутим як я. Інакше цей жорстокий світ розчавить тебе як муху, що сіла на гімно.
Андрюха, це найтупіша метафора, що я чув. Мухи, типу, люблять гімно, це для них можливість харчуватися.
Ну все, ви двоє, ану пересядьте один от одного.
А, він типу як Азіров, не може українською розмовляти.
Привіт, Чупарський.
Привіт, можна просто Ості.
Я буду казати
Ні, це все-таки він Чупарський, тоді все.
просто Чупарський. То в університеті є шпигун?
Що? А, ні, це просто жарт такий, можеш забити.
О, зрозуміло. Тоді добре.
Тобто, коли декан дізнається, що це просто жарт, він тебе вижене.
Звідки ти це знаєш?
Ну знаєш, стою я якось собі в коридорі годину назад. Ага.
Я тебе спіймав, виродку, не намагайся вирватися
О! <laughs> Ти що я казала?
з моїх сталевих м'язів, сраний комуніст.
Декан мені розповів.
Ну, гаразд, шпигун є. Просто ми бачили його лише зі спини, і ми точно не знаємо, хто це.
Охреніти, прикинь, це може бути будь-хто, аж мурашки по шкірі.
Ага.
Якщо чесно, я вже маю підозрюваного.
Ого, та невже?
Короче, діло таке, ти маєш пізнати, чи він той самий шпигун.
Я не можу зрозуміти, для чого це тобі.
Особиста вигода, про яку я тобі нічого не розповім.
А нафіга мені допомагати?
Чупарський, я говорю не цікаве про молекулярні зв'язки.
Та я слухаю, Івану Івановичу.
Думаєте, якщо ви родич Петра Чупарського, то можна не слухати лекції?
Ні, я не
А, він родич людини, яка заснувала цей університет.
родич, просто прізвища однакові.
Це останнє попередження.
А, ладно.
Якщо не знайдемо шпигуна, декан тебе вижене. Справжній руський Ванька бухає і ригає.
Михайло Петрович просто депресивний алкоголік.
Це ідеальне прикриття для шпигуна. Придивись, чи це не він.
А як тобі мої татуювання, га? Чоткі, правда?
Зосередься, то він схожий на вашого шпигуна.
Не впевнений, Андрюха краще його роздивився.
Так, що я один в один. Якби він нас не осліпив світлошумовою гранатою, ми б побачили його обличчя.
Гаразд, я простежу за ним до кінця дня.
Ти серйозно, яка в сраку граната?
Ну така, яка нас осліпила, і шпигун утік через дірку в стіні, яку він зробив плазмовим різаком.
Що?
Ось ті правдоподібні деталі роблять легенду про шпигуна реалістичною. Ми маємо продовжувати, щоб нас не вигнали.
Бляха, я всім тілом відчуваю, як нам вилізе це боком.
Чуваче, все буде ок, розслабся.
Та капець, це вже третій поверх, де не працює дівчачий туалет.
Пішли в хлопчачий, я зранку тут наклала, а вони досі не впорались.
Якого хріна, мудак, я тут сру? Вийди з моєї кабінки, вилупок, бляха! Цей покидьок вкусив мене.
А, він реально став зомбі.
Господи, що за фігня?
Думаєте перемогти накачаного лисого мужика в п'ятьох? Здається, ви не дивились Ван Панчмена. Накачаного лисого мужика в п'ятьох? Здається, ви не дивились Ван Панчмена.
Я дивилась Ван Панч. Я просто... Це популярне аніме, але я просто не дивилась небагато аніме за своє життя, але Ван Панчмена дивилась. Туди.
Ну як вам гнів моїх банок?
Алісо, бігом сюди!
Я можу бити підлітків хоч весь день.
Я вам допоможу.
Ах ви ж!
Алісо, не тупи! А знаєш що? Краще лишайся там!
Що за фігня тут відбувається?
Поняття не маю. Хлопця в туалеті вкусили, і він став типу зомбі.
І за скільки часу він став зомбі?
Ну, майже зразу.
Ага. Дивно. Ой!
Пронесло.
Що?
Крута.
Ура! Перший день закінчився! Відсвяткуємо парочкою пляшок пива.
Тож ти визнаєш, що програв наш заклад.
Який ще в біса заклад?
Ти хотів підчепити якусь дівчину до кінця дня.
Ості, ти зараз будеш спостерігати, як це станеться до того, як ми вийдемо з університету.
Хочеш, підемо дуже повільно. Можемо повернутися і пройти ще разочок.
Тут хтось є?
Привіт, що сталося? Допомогти? До речі, у мене зріст 190 сантиметрів.
Мене вкусив якийсь божевільний.
Слабак, скажи, як він виглядав.
Оу.
Я покажу йому, як справжній мужик кривдить дівчат.
Якщо чесно, він був схожий на зомбі.
Ну то йому кінець. А?
Та ну нафіг.
А точно, і щоб ти знала, у мене великий прутень.
Та ти їбад...
Бляха-муха, це що, місячні?
Андрюха, тут щось не так.
О, здоров, лютеці, де пропадав?
Нам краще тікати!
Ось ті ліфт!
Якого хріна?
Не знаю, чуваче.
Вони зомбі!
Думаєш, це через укус бджоли?
Паскудство котяче.
Повний трындець.
Ми почали зомбі-апокаліпсис через тебе.
Що? А нащо такі небезпечні речі просто собі валяються?
А не треба нічого чіпати.
Оу. Це бос.
О, слава Богу, ви нас врятували.
Звідки взялися ці зомбі?
Іване Івановичу, ми дещо наробили.
То все лютецій, ми казали йому цього не робити.
Про що ви вообще?
Він збільшив радіоактивну бджолу, яку хотів викрасти шпигун, але вона його вкусила.
Що?
А? Ти хочеш сказати, що знаєш, хто тут шпигун?
Та ні, в душі не гребемо, напевно, він вже втік.
Шпигун.
Ясно, понятно. Треба знайти Бориса Яковлевича. Він допоможе нам розібратися.
Зачинено.
Ну, навряд він тут.
Тут повсюду зомбі, треба взяти щось для самозахиста.
Самозахиста.
Чур, зменшувач мій. Професоре, будьте обережні з цією штукою, вона зробила діру в стіні.
Два дебила створила идеальное алиби.
А? Чуваче, я не зрозумів, що за херня?
Я 8 лет искал способ незаметно попасть сюда, чтобы украсть чертежи или какие-то разработки.
8 лет.
А вы упростили мне эту задачу. Слава России!
Бляха, це рашистський шпигун.
Я сразу заподозрил, что это из-за вас, идиотов, появились зомби. И пока вас будут есть, я заберу кое-какие интересные вещи и подорву это место. Все подумают, что это из-за нашествия зомби, и никто меня не заподозрит.
Слишком долго говорил.
А я знав, що у вас крутезна рука.
Професоре, ми...
Можете нічого не казати, я вам не повірив, коли ви казали про шпигуна, але чорт забирай, ним увесь час був хороший Іван Іванович, і ніщо на це не натякало.
Ми теж шоковані. Але, Борис Якович, у нас є ще одна проблемка.
Ти про зомбі? Так, я помітив.
Що це за звук?
Мы сдохнем вместе.
Та пішов ти, виродок!
Пиздець!
Я в шоці.
А такого я не очікував.
Руденко? Якого хріна ти там робив?
Хоробро ховався від зомбі і заодно зняв на телефон, як Іван Іванович зізнається, що він шпигун.
Правильно.
Зомбі.
Це їх затримає.
Ніфіга не затримало! Одна пролізла!
Андрюха, ні?
Ості, ти здурів!
Можливо, але ж ти не хочеш випадково його застрелити.
Рятуйте мене, ідіоти!
Просто придумаємо інший варіант.
Фух, ледве здихався її.
А, бляха, стріляйте в неї, стріляй, Ості! А, бля, вкусила мене стерво. А що не так?
Руденко, якого біса?
Це не дасть йому стати зомбі. Я таке бачив у фільмах про зомбі.
Я пошукаю, чи нема тут.
Я врятована.
Не поспішай з висновками.
Це комірчина з барахлом.
Я пролізла по вентиляції та знайшла
Я в шоці з того, що він палець йому відрубав.
там джетпак. На ньому можна полетіти звідси.
Чекай, ну, це у тебе укус?
Бляха, вона мене вкусила! Я вже починаю відчувати, як перетворююсь. Я би мала сказати, що ні про що не жалію, але я, бляха, нічого корисного в своєму житті не зробила. Казала ж мені мама, що я надто тупа для...
Бувайте, придурки!
Поклич хоч на допомогу, козел!
А я от знав, що ми станемо частиною чогось грандіозного в долі людства. Будемо битись до кінця, щоб зупинити зомбі-апокаліпсис.
Досить. Цього всього могло б не статися з нами, якби ти...
О, починається. Якби не ми, ніхто б не дізнався, хто шпигун.
Якби не ти, ми не були б у такій дупі.
Що сталося? Я зламала зуб.
Вона стала нормальною.
А як це сталося?
Попшикав.
Я зрозумів, професор же нас обрискував рідиною, яка нейтралізує ефект рослини, нектар якої з'їла бджола, що вкусила людеці, а потім і тебе. Спрацювало!
Не, я просто п'яний, а не зомбі.
Якщо когось цікавить, що сьогодні відбулося, то це вас не має хвилювати, жалюгідні шмаркачі.
Чекаю вас завтра на парах. Все, що сьогодні відбулось, має тут і залишитися.
Ну я не можу, він так стоїть по-діловому. На ушну.
Всі фото, відео та інше стерто з ваших пристроїв.
Яке ви маєте право?
56 сантиметрів чистої білкової маси в об'ємі дає мені таке право, так що завали свій писок.
Декан мій кумир.
Дякую за те, що ви врятували всіх.
Та нема за що. О, з вами все гаразд, професоре.
Ніколи не почував себе краще. Як вийду з лікарняного, обов'язково перевірю камери безпеки, щоб дізнатися, як шпигун проник в лабораторію.
Гарна ідея, професор.
Цей стоїть злий.
А там були камери.
Отак. Дуже швиденько отак просто пройшла серія. Ну, любі друзі, було дуже цікаво. Я обов'язково буду знімати реакції далі цього мультсеріалу, тому підписуємось на мій канал, ставимо лайки, пишіть коментарі і побачимося в наступному відео.